Минулого року я була призначена Україною як представник від України в керівний комітет з питань інформації та розвитку медіа в Раді Європи. Процес затвердження фактично має завершитися вже цього року. Керівний комітет Ради Європи опікується найголовнішими напрямками розвитку, в першу чергу цифрового мовлення, однак і нових медіа, і інтернету в тому числі. Тому найголовніший напрямок турботи зараз європейських експертів, європейських законодавців якраз з приводу можливих підходів, захисту, розуміння, сприяння розвитку нових медіа і інтернету. Минулого тижня я була присутня від України в складі української делегації у Відні на конференції, яку організовувала Організація з безпеки та співробітництва в Європі. І тема конференції скаже вам сама за себе, тому що тема торкається виключно інтернету. Інтернет, його поширення, безпосередньо захист споживача, захист прав людини, захист реклами, захист мовників. Так само ці питання дуже гостро стоять безпосередньо для всієї європейської спільноти. Інтернет – це сфера, яка не регулюється, однак в інтернеті необхідно пропонувати безпосередньо споживачам ті сфери захисту, які фактично будуть зберігати і ідентичність країн, і безпосередньо ідентичність і захист розвитку молодої особистості, захист від порнографії в тому числі, робота безпосередньо і захисту моралі, тому що насправді в форумах, в відкритих соціальних мережах ці всі речі можуть тільки напрацьовуватися. Європейські країни діляться досвідом з приводу такого роду напрацювань, яким чином працювати безпосередньо модератором в блогосфері для того, щоб зберігати культурну модель, моральний захист, моральну національну ідентичність. Ці процеси стоять все гостро і гостро, і безпосередньо європейська спільнота надзвичайно активно пробує робити кроки для спільного розуміння і спільних зусиль, яким чином нові медіа будуть впливати на розвиток інформаційної галузі в майбутньому. Як я вже сьогодні сказала, ми навіть не встигаємо іноді фіксувати розвиток нових медіа, а не те, що їх аналізувати, захищати, розвивати і контролювати. А нові медіа привносять все більше і більше можливості споживачам. Споживачі вже не тільки індивідуально користуються можливостями пошуку і використання всієї продукції, яка є, і радіо, і телевізійною шляхом якраз злиття з інтернетом, але й стають самі виробниками, і це контент, який поширюється в масовій кількості. А це величезний цивілізаційний виклик, Європа шукає відповіді на ці виклики.
Я переконана, що ми будемо в цьому мейнстрімі, тому що ми маємо дуже добре вибудовану комунікацію. І, як я вже сказала, я дуже щаслива з того, що в рамках головування України в ОБСЄ саме Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення фактично має делеговане право, делеговану честь провести велику конференцію за участю 53 країн-учасниць ОБСЄ на тему нових медіа. А це той унікальний шанс, який матиме Україна восени цього року, знову ж таки, для можливості розуміння, сприйняття кращих європейських напрацювань, європейських практик. Це однозначно пришвидшить наш поступ, знову ж таки, з розвитками нових медіа, нових технологій якраз в Україні.
Що стосується національної цифрової мережі, то наші рішення після того, як ми провели перевірки діяльності цих компаній, вони були дуже виваженими. Взагалі, в тому, що стосується державного мовлення, ми дуже обережно підходимо до тих адміністративних заходів, які могли би бути застосовані до цього мовника. В чому проблема? Проблема в тому, що ми, коли говоримо про державного мовника, ми завжди, практично завжди маємо ситуацію з недофінансуванням, з необхідністю проведення тендерів, які затягуються на півроку, на рік. І, власне, саме необхідність проведення такого тендеру і стала на заваді обласній телекомпанії Івано-Франківщини в тому, щоб вчасно розпочати мовлення. Ми пішли їм на зустріч, ми не застосовували санкції і не виносили цю частоту на конкурс. Хоча, в принципі, теоретично закон нас не зобов'язує це робити, закон нам дає право на це. Але цим правом можемо скористатися в тому випадку чи в іншому, а можемо, як в даному випадку, піти на зустріч компанії. Ми розуміємо проблеми і державного мовлення загалом, і проблеми саме Івано-Франківської обласної компанії, тому ситуація от така. Ми дали їм час на те, щоб вони цю бюрократичну процедуру, яка обумовлена чинним законодавством, що вони її пройшли і вийшли в ефір.
Звичайно, це все буде моніторитися. І насправді, звичайно, все має існувати в правовому полі і виконувати як умови ліцензії, так і безпосередньо правові вимоги. Я повторюсь і ще раз скажу те, що сказав Микола Всеволодович, наше головне завдання – зберегти мовлення і процес розвитку. Тому, звичайно, обережно і делікатно ми пробуємо підійти до всіх питань, які виникають і на загальнонаціональному рівні, і безпосередньо на рівні регіонального мовника. Дати шанс для розвитку, збудувати будинок, поставити фундамент і потім звести стіни, я думаю, кожен розуміє, що непросто, тому що кожна тріщина потребує уваги. Так само і в процесі розбудови цифрового мовлення. Ми повинні дати шанс і крок за кроком, поетапно, враховуючи всі особливості, критику, незадоволення, можливості мовлення, в тому числі це те питання, про що ви запитуєте, врахувати два важливих процеси: шлях розвитку цифрового мовлення в Україні, безпосередньо потреби і бажання глядача отримувати той продукт, який вони потребують. І, звичайно, що ми, пройшовши перший базовий становчий етап, будемо ретельно дивитися і приклад тому, як ми ставимося до тих мовників, які за рік діяльності після отримання цифрової ліцензії з тих чи інших причин, а причини по-різному іноді дійсно виглядають і формуються, а ставимося до їхнього збереження і чергового шансу їм розвинутися і рухатися далі. Поза тим, кожний наступний етап ставитиме все вищі і вищі вимоги до мовника. Тому якщо не будуть дотримані ліцензії впродовж наступного періоду, ми це побачимо, звичайно, що підхід буде рівний для всіх абсолютно. Тобто, якщо не будуть дотримані умови ліцензії, якщо будуть порушення законодавства, ми це побачимо, в цьому переконаємося завдяки і моніторингу, і перевіркам, звичайно, що результат буде очікуваний.